Вітаю! Зараз ми подивимося деокупацію Херсону, коли і як це відбудеться, і чи є перешкоди для мирних мешканців, щоб вони були врятовані. Нас цікавить, коли відбудеться деокупація Херсону, і щоб всі мешканці мирні були врятовані, щоб для них не було це надано шкоди під час деокупації. Так, іде деокупація для Херсону. Дуже сильний чоловік проводить деокупацію Херсону, дуже сильна людина. Їх там багато. Цю справу роблять деокупацію дуже сильні чоловіки. Все необхідно, все зробиться. Це нове життя для Херсону, для Херсонщини взагалі. Вони звільнять, ці чоловіки звільнять. Так, настане мир. Жовтень місяць відбудеться деокупація і повний вихід взагалі військових. Карта мир. Інша справа, що ворог буде брехати, що він там бореться, що в нього ще Херсон його, що щось вони будуть там розказувати, але це повна брехня, повнісінька, бо Херсон вже буде давно відкритий для України, і туди повернуться навіть діти вже в жовтні. Так що, а залишиться у ворога тільки одна брехня, що він там десь там щось там бореться. Так, жовтень, кінець жовтня. Повернення Херсону в Україну, повна деокупація абсолютно. Мирні мешканці, мирне населення. Мирне населення. Так, хочуть робити, красти, вбивати. Дуже агресивні події.
Це треба закривати. Також буде бігти і по дорогах будуть награблені в мирних мешканців. Те, що... Але їм повернеться все. Дивіться, все, що вкрадено, все повернеться тому, хто вкрав. А ще буде повністю втрачено всіх зрадників в Херсоні. Всіх виловлять і всіх буде вбито. І те, що вони вкрали, і що вони там домовлялися, робили, все повернеться людям, всі кошти, гроші. Все буде добре. Я бачу тільки гарне для Херсону. Так що не турбуйтеся. Дійсно, треба ховатися, ховатися від цих виродків, бо вони дуже агресивні. Не знаю, як це вам зробити, але треба ховатися. Оці люди в Херсоні дуже добрі, дуже сильні жінки, і вони витримають це все. Багато є жінок, які магічно захищаються. Вони молодці, і це вони врятуються своєю магією від цих нападів. Так, Херсон буде врятовано, а ворогів всіх знищено. Це таке вийшло. Все, заперечую. Дякую. Прошу вищі сили. Заперечую. Заперечую також, щоб люди не змогли, точніше, вороги не змогли завдати шкоди. Заперечую це все. Відкрита дорога до повернення у людей. Оця брехня, заперечую. Заперечую, ворога не вийде брехати про те, що він там ще воює дуже сильно. Все тікає геть. Карта мир на майбутнє. Відшкодування втрачених речей. Так. Дуже сильні жінки в Херсоні. Вищі сили, будь ласка, якнайшвидше прошу допомоги звільнити Херсон і повернутися всіх, щоб була змога повернутися всім, хто виїхав з Херсону, відкрити дороги до повернення до Херсонщини. Перекриваю.
Так, відбудеться суд над зрадниками. Перекриваю. Більше нема ніяких перешкод, які заважають деокупації Херсону, Херсонської області. Відкриваю дороги до деокупації Збройним силам України. Надаю всю енергію і силу, яка їм необхідна, вся зброя в цій справі надається без перешкод. Відбувається швидка деокупація. Ворог не встигає завдавати шкоди мирному населенню, мінувати, грабувати, гвалтувати не вдається, тікає, сам себе боїться, сам на себе нападає. Не може не рухатись, не бачить ворога. Закриваються всі дороги. Да буде так, да буде так, да буде так. Херсонщина буде звільнена. Листопад, листопад місяць, кінець, середина, жовтень. Поступово, але це буде рухатися швидко. Да буде звільнено. Да буде все сказано, здійсненим, буде так. Так що я бачу, що навіть і в жовтні до Херсона можуть люди повернутися із дітками, і там буде мир, мирне небо, ніяких обстрілів, ніяких військових дій, все завершиться, мирне небо. Абсолютно. Так що дякую за увагу. До зустрічі.